Квиток один, музеї три. На Закарпатті презентували єдиний квиток. Це проєкт, розроблений туризмознавцями разом з представниками найпопулярніших музеїв області. Суть проєкту полягає в тому, аби туристи купували один квиток і відвідували Закарпатський музей народної архітектури та побуту, Ужгородський замок та художній музей імені Бокшая. Вартість 230 гривень, що дорівнює сумі вхідних квитків в два з трьох музеїв. Третій можна відвідати бонусом. Терміну дії квиток немає, тобто не обов'язково відвідувати всі заклади в один день. Доступними для продажу вони стануть з 17 червня.
За допомогою одного квитка турист може відвідати всі три музеї. В ньому включена вся інформація, тобто багато туристів не знають, що не знають про музей Бокшая, про скансен, про Ужгородський замок. Ми хочемо трошки їм змінювати фокус і показувати наше місто з різного боку, з його історії. Тому ми впевнені, що це підвищить потік туристів. Інформативний, тому що він отримує відразу інформацію з контактними даними, де знаходиться, графік роботи. То ми врахували все, щоб туристу просто він взяв і пішов.
Хочеться сказати, що справді робота була важлива пророблена по цьому єдиному квиточку. Багато було певних таких бюрократичних нюансів, але я дуже рада, що ми їх всі пройшли. І сьогодні ми таку маємо урочисту подію.
Єдиний квиток — це якраз ота нова форма послугу трьох музеїв, спільна послуга, завдяки якій кожен музей збільшить потік туристів, власне, до музею. Більше людей матиме змогу різносторонньо ознайомитися із історією, культурою, традицією, мистецтвом нашого краю, нашої країни.